Діти для вояків. На Прикарпатті хлопчики та дівчатка розмальовують футболки, які згодом передадуть у госпіталі, де лежать поранені військові. Як це відбувається, дивіться далі.
Хтось колись малював вже на тканині? Як ви думаєте, що ми зараз робимо? Дивіться, фарба, вона ж рідка, вона буде текти. Зараз ми робимо з футболки полотно.
Ось так більше десятка дітей на білих футболках втілюють власну ідею, розмальовують її, а згодом передадуть тим, хто захищав їх від агресора.
Ми збираємось на певні години, запрошуємо різних дітей, дуже часто це біженці. Роздаємо їм футболки, фарби, і вони розмальовують в патріотичних тонах, з патріотичними написами. Загалом, щоб підняти якось настрій, бойовий дух.
Кирило із Полтавщини для воїна вирішив намалювати не заготовку, а власний малюнок.
Я малюю тигра, тому що українські військові – це справжні тигри. Тут розмалювати його оранжевим, і ще подобавляти пару різних надписей на кофті. ЗСУ сильніше, ніж тигри, подобається.
А от франківчанка Вероніка військовослужбовцю на футболці малює Україну.
Це допомога для ЗСУ, і вони захищають нашу Україну, і це все для них. Я дуже хотіла її намалювати, я її люблю дуже-дуже сильно.
Психологиня та координаторка проєкту пані Наталія розповідає, малюнок на футболці – це свого роду реабілітація для діток, а для військових – черговий прояв уваги.
Проект покликаний допомагати діткам справитися зі своєю внутрішньою тривогою. Вони промальовують, вони знають, що їхня робота важлива і вона потрібна воїнам, тому що для воїнів ці роботи вони допомагають відчути підтримку дітей. Тобто вони розуміють, для кого вони воюють, що це наше майбутнє. І, відповідно, це такий проект, який об'єднує потреби і маленьких, і дорослих, і об'єднує їх.
Педагоги зазначають, діти відгукнулись на захід охоче.
Коли я дітям про це повідомила і батькам, то не залишився ніхто осторонь. Ви бачите, яка кількість діток присутня, і то не всі, які хотіли би взяти участь в цьому хендмейді.
Загалом на проєкт закупили 200 футболок, приблизно 80 вже розмалювали. Передаватимуть їх у різні госпіталі, узгодивши попередньо із медиками.